Розмістити хворого в кріслі в положенні сидячи. Підняти крісло так, щоб зуб, який підлягає видаленню, знаходився на рівні ліктьового суглоба лікаря. Налаштувати світло. Обробка рук антисептичним розчином, надягання одноразових гумових рукавичок. Стати позаду пацієнта з правого боку крісла. Підібрати необхідний для виконання маніпуляції інструментарій. Накладання щипців, просування щипців, фіксація, люксація, ротація та тракція зуба. Репозиція комірки видаленого зуба. Гемостаз. Зняти рукавички та помістити їх в контейнер для подальшої дезінфекції.